Мордатенький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте. Оце отой кайф, що я вам кажу, що візьмете отакого, таку паличку в руки і будете кайфувати, наче я там двохкілошного судака тащу. Глянь. Доброго дня, любі друзі. Давайте трішки ближче сяду. Приїхав я на вечірню рибалку, взяв з собою супер-пупер комплект. Це Azura Olivia з тестом до три і п'ять грама. Має довжину метр вісімдесят три. І такенька катушечка Olivia тисячна сто шістдесят грам. Спінінгове вудилище таке цікаве, маленька така ковирялочка. Гляньте, виглядає отак. Це на той випадок, ну сьогодні пригнався, самі бачили спочатку така погодка, ну, вітер, вітер, але ж коли знаєш точки, знаєш, де можна сховатися від того вітра. Нема багато часу шукати крупну рибу, тому, думаю, мілкого окуня чи таку добрячу ладоню я знайду. Тому от такий спінінг, це спінінг для кайфа. Таку рибалочку багато хто полюбляє. У кого нема багато часу, хто не, ну, нема змоги шукати ту рибу, а хочеться запачкати руки рибою. Берете такий мікрушний, ну це навіть трішки менше, ніж мікрушний, ну, скажімо, нано такий спінінг. Берете маленьку таку приманочку, берете, тут у мене, дивіться, нуль шістнадцять флюрик, поставив чотири нулі застібку, два грама і маленький гачок, і маленьку таку приманочку. Сьогодні став так вітер з тої сторони, я заникався за островочок, тому буду намагатися ловити чи шукати рибку вздовж оцього острова. Це позаду мене остров. Рибалю на водосховищі Південного Буга. Бачу, щось усе впереді плещеться, але ж розумію, це, мабуть, якийсь мальок толстолобіка. Ну, не знаю, що вам і сказати. Будемо Просто намагатися щось піймати. Коли щось піймаю, то, звісно, вам покажу і прокоментую. Опа, фрикціончик. Отак, фрикціончик настраюємо. Шнурочок, до речі, тут нуль два, але вже дуже і дуже старий. Його тут мало, йому вже, мабуть, ну, два, два роки це сто відсотків. Поки базікав, балакав, гляньте, щось клюнуло і якось так взяло со дна, але тащу, тащу, бистро, бистро випер на гору. Дивіться, приколюха яка. Маленький окунь, ну, хтось скаже, яка наживка, такий і окунь. Відкусив мені, не мені, а цієї приманки хвостик. Зараз ще змінимо цю приманочку. Розмір один і чотири, це ікон. Ну, буду от такі використовувати приманочки. Клівачка була на першому закиді, але я можу сказати так, що я не почав навіть робити ніякої проводочки. Просто поки з вами розмовляв, поки лежала на дні приманочка і трапилась клівака. Ух! Чесно сказати, цим спінінгом не так часто я рибалю, тому треба трішки привчитися. Бачимо, я на закиді, він аж у мене об водичку бахнув. Стрій такий, бачимо, ну, десь я бачив в якомусь кіно, хтось зігнув його до ручки. <laughs> Чесно, не буду так робити, трішки очкую. Ну, так, такі палки в'яжуть рибу дуже і дуже гарно. Можу точно сказати, що на цю паличку сьогодні ми звіря завалимо. Буде сьогодні звір, щось воно пригає на поверхні. Не знаю, як камера передає, воно такі бурунчики. То мені здається мальок толстолобіка. Опа, ось клівака. Ось є. Там вона вже сиділа, рибка. Я просто трішки взявив. Треба прилучитися до цього спінінга, і все буде дуже і дуже добре. Бачимо, оце про той кайф. О, судак. Оце да. Блін. Останнім часом кіно про судака щось народ не дуже полюбляє. Тільки кажеш, о, буду ловити судака, ось влітає судак, всі думають, та де я того судака знайду, навіть і дивитися не буду. То цього судака можна і вирізати. Так, давайте. Гляньте, блін, можна сказати, чотири закида, вже дві рибки я маю.
На дні багатенько трави, відчуваю ці підцепи. На проволочки спінінг, ну, відчувається, як він вже підгружається тою травичкою. Ну, чесно вам скажу, що зато є дуже-дуже чіткий контроль. Чіткий контрольчик. Ось на підривчики бах, спінінг зігнувся. Контролюю два грама, просто шикарно. Опа, була. Була майже у човника клівака. Ось, о, добив. Гляньте, до, добив. Отака стайка мілкого окуня йшла за моєю приманочкою. Так, такий мілкий окунь не дуже мене даже цікавить. Спробуємо так вздовж комишика покидати. Оце кинув. Оце кинув. Ну, звісно, на такому тонкому флюрику не відсипити. Треба підходити на човнику. Да, да, да. По шнуру б'є, б'є цей толстолобік. А може це... Ні, це наче окунь вже потім бахнув. Било по шнуру, било, било. І потім дринь, в таку в руку даже щось почув. Хоча, гляньте, якось тяну, якось тяну, тяну незвичайно. Ні, ось, ось, уходить, уходить. Начебто не, не схоже, не сх... Ні, оце вже схоже на окуня. О, і такий вже, вже не такий мілкий. До речі, гляньте, на такої паузи, поки я кайфував, як цей толстолобік бив по шнуру, цей окунь дав окуню таку змогу сильно і сильно заковтнути. Так, дайте зараз достану і дещо прокоментую вам. Нема там приманки, геть не видно. Строй таких паличок дуже-дуже гарно нам дозволяє працювати з вертушками. Чесно кажучи, я один раз цією паличкою ловив вертушками, і то таку, скажімо, ну, рибу незвичайну. Пам'ятаємо, блін, мілка така, е, ця, як і застібка, єлі, єлі сняв. Е, пам'ятаємо, тіляпію я колись рибалив. Так, поки що повішаємо сюди. О, хтось питав, де купити, не знаю, в інтернеті шукайте, може вже тако, таких підставочок нема, але ну, зробити ну, дуже і дуже легко. Гляньте, як воно все виглядає. Собі, ну, ну, чесно кажучи, легко зробити. Достанемо коробочку, є в мене тут вертушечки. Що я хотів сказати? Коли бачимо таку стайку малька якогось, то Я десь чув, що її оце в стаю збиває хі-, хижак якийсь. Ну, може і окунь збиває. Тому є така можливість, що під цим хижаком в півводи буде стояти окунь. Тому спробуємо зараз якусь вертушечку поставити. Пам'ятаємо, на останній рибалці отакі вертушки, я, я її назвав джиг-вертушка, дуже і дуже гарно працювали. Зараз спінінг в мене до трьох грам, тому можна поставити таку без вагів вертушечку. Не знаю, в неї два грама. Ну, маю на увазі без вагів, це без грузика. два грама в цій вертушечці. Вийшло отако, можна так сказати, дуже і дуже красиво. Маленька така вертушечка. Провіряємо. Вертушечка заводиться. Чесно кажучи, це мої такі здогадки, що в півводи буде на цю вертушку зараз клювати. Якщо нічого не піймаю, то, звісно, це навіть я вам і не покажу. О, не дуже далеко полетіло. Я звик так, щоб ух, щоб дуже і дуже далеко летіло, але ж які ваги, вертушка ще порусить, тому не дуже далеко полетіло. Так, ну все, вона завелася. Так виглядає спінінг на е, такої вертушки, але вона не супер дає спротив, в неї не дуже великий такий ліпісточок. Ну, рибку я впевнений, що ми піймаємо. Чому я не можу зраз, ну, що з першого разу чому не піймав, я не можу поки що вкурити, на якій глибині вона йде. Мені трішки треба нижче її занурити. А ну туди. Дам трішки паузу, щоб вона пішла на дно і потім буду робити проводочку. Хоча, якщо у мене нічого зараз не вийде, нічого не піймаю, то повішаю на цю, на цю вертушечку грузик один-два грама. Тому що я, ну, в мене на останній рибалці так клювало. Не може ж бути таке, що е, якщо тоді клювало, зараз не буде нічого клювати. Ага, ну це трава. Опа, була клювака. Ось йде, іде, гляньте, це друга, другий закид вертушкою і такий мордатенький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, гляньте. Оце отой кайф, що я вам кажу, що візьмете отакого, таку паличку в руки і будете кайфувати, наче я там двохкілошного судака тащу, гляньте. А тут, так а що, любі друзі, гляньте, який мордатий. Чому так нагрузив спінінга? Тому що тут мар... Ти-ти-ти-ти-ти-ти, тихесенько. Мордатий окунь. Бачу, що так, ні, начебто й добряче взявся. А ну, зможу я його підняти на цій палки?
<laughs> Гляньте, наче зацепом толстолоба якогось п'ятикілограмового взяв толстолоба. Ладно, так ми не піднімемо. Давайте доведемо. Можна, звісно, так, можна було б, звісно, підсака взяти, але щось я не, не подумав про це. Дивіться, оце окуняра, оце окуняра. От отакого, гляньте, окуня влупив на таку мікрушну, ну це просто мікро, мікрушна палюгака компанії Azura. Olivia, катушечка Olivia тисячна, ну виглядає дуже-дуже так стильно і дуже красиво. І от такі окуні. Такого красення ми випустимо. Що можна сказати? Вийшло все дуже і дуже гарно. Завжди так полюбляв. Ось взяли спінінга в одну руку. Одною рукою так зробили закид. Я, чесно кажучи, раніше так не міг. Мені потрібно було трішки, ну, другою рукою допомогти. Тут можу так констатувати, на цій паличці рукоятка не дуже коротка. У мене є ще одна паличка, там отака рукоятка, то ну, двома руками зробити закид невдобно. То тут можна, хто ще не вміє одною рукою так кидати, то можна допомогти ще одною рукою. Так, будемо ще намагатися піймати такого гарного окуня. Ну, це такий, це не величенький окунь. Перед цим був такий добрячий. Спробую зараз вертушечку з огрузочкою. Так, як я казав, джиг вертушечку. Отакі є в мене ваги з собою. Трьошечки, але це буде забагато. Двушечки, от двушечку я і хочу поставити. Є ще один грам. Є, дивіться, нуль цілих шість десятих грама. Оп. І, і навіть є нуль цілих чотири десятих. І це все свинець. Це не вольфрам, бо ну, якщо б це стільки вольфрама у мене було, то це я був би дуже багата людина. А так, а поки в мене не шиша, то буду використовувати свинець. Поставив таку ось коливалочку, два грама свинець, великий такий ліпісточок, тройнічок і таке, ну, такий, наче, знаєте, хвостик чогось. Мушка, мушка, скажем. Прям суперово, суперово заводиться, і я вже відчуваю, що я можу, ну, регулювати дуже і дуже добре її горизонт. Так, оце я вже полюбляю, це вже моя тема. Бо негружену вертушку, ну, чесно кажучи, в мене поки що не виходить. Це треба, ну, частіше рибалити вертушками, щоб розуміти ті вертушки.
Так як я завжди джиг, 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 то ось все, гляньте, щось, щось, опа, щось. <laughs> Перший закид цією вертухою, і це не щось, а це окунь, ну, мені здається, не дуже такий крупний. Не, не б'є дуже так гарно, як хотілося б по цьому бланку. Ну, клюнув десь, бачимо, все як я... О, а під, під човником вже щось, вже щось намагається витворяти. Ні, ну чому не гарний? Гляньте, киньте, <laughs> киньте в мене камінням, якщо це не гарний. Це а, ну, набагато більше долоні. А, ну, давай йди сюди. Так, ну що, все дуже і дуже подобається. Ще разочок робимо закид. Сьогодні не ложу, не ложу, чи як кажуть, не кладу приманочку, цю, цю вертушечку на дно. Намагаюся десь в горизонтики тащити. Опа! І я не, не прогадав. Прям не прогадав сьогоднішньою тактикою. Знайшов того малька. Не знаю, що то за мальок, але його просто кишить. І під цим мальком стоїть окунь. Стоїть моя улюблена оця риба. Да, давай, давай. Так, все дуже і дуже гарно, окуня жадні. Зараз змінимо трішки ракурса. Вся рибка сьогодні не пошкоджена, вся йде до себе в воду. Отако. О! Гарний закид. Блін, забувся зняти. Маленька травичка була там на е, тройничку, не знаю, це плюс чи мінус. Занурив десь на два метри. Ну, це так уже з опитом сьогоднішньої рибалки. Ось все, гляньте, щось бухнуло, ну це мальок, мабуть, по шнуру. Бо дуже отак якось. Ох! Ось все. Дуже і дуже різко це все трапилось. То було точно отак, о, да, гарно і зійшов. Ні, не зійшов. Зійшов. А як це він так зійшов? Як він зійшов? Отако. Прям гарний, гарний став закид. Вже сьогоднішня рибалка така дала мені трішки опит, і я знаю, що... Е, о, ось, о, ось, о. Знаю, коли почати е, крутити е, катушечкою, це десь там глибина чотири метри, я занурюю на два метри. Е, викупив це все леге, е, бистро, тому що трішки більше роблю паузу, чую, якась уже травичка цепляється. То, чесно кажучи, завжди зараз десь оп, стоп, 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 в пів все це роблю інтуїтивно в пів води. Так, поки Поки нема чим хвастанутися. Ось, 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 царство, царство є. Спінінг м'який, можна не сразу підсікати, він сам засікає рибу. Такого голодного окуня сам засікає і не зливає. Бачимо, він як дрипається, спінінг дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин. Тільки можна злити, коли він зайде в траву. А він усе зайшов в траву. Ні, я його достав. Достав з травички. Ну, теж, теж не супер крупний. Сьогодні було два гарних окуня. Одного, одного, стоять, стоять. Одного отак вам достав, тільки ось в човника і лопнув отут флюрик. Вірніше, не лопнув, просто, стоп, не просто лопнув флюрик, а на гудзику, ну, нуль сто шістнадцять флюрик, самі розумієте. Е, окунь був, ну, от такий, от такий. Не знаю, скільки це, ну, грам, може, до трьохсот точно він був. Він отак дрипанувся і на гудзику лопнув флюрик. Кинувся, а камера не знімає. Чому? Ну, впевнений був, що вона знімає, бо вона з екраном, і на екрані я себе бачу. А потім придивився, там ще така красненька є лампочка, а вона <laughs> не світиться. Тому й зрозумів, що щось я в холосту вам розповідаю, розповідаю, а нічого не знімаю. Робимо ще один закид. Все, щось б'є, б'є, б'є. Ух, це я закричав. Такі розводи аж пішли. Мальок, мальк, опа, є. Ну, друзі, не крупний. Щось сьогодні мало-мало крупного окуня. Ага, ще й нема. Опа, є, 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 є. То була клівака і десь втік. Рибка втекла. Але до, ну, так багато її сьогодні тут. Ну, нема суперкрупної. Це виходить, знаєте, наче якесь іздівательство над глядачем. Клює майже не на кожному брешу. Не на кожному. Ну, на кожному третьому закиді точно клює, а то і на кожному другому. Отакі рибки покльовують. Вже, не знаю, війде в, в, этот, в камеру, не знаю, війде, фільм не війде, ще раз повторюся. На обичну вертушечку в мене трішки не виходить. Не, ну, не хватає в мене опита. Роблю закид, починаю крутити, ну, вертушечки ці два грамчики, і вона в мене, я не знаю, глибина чотири метри, я не можу зрозуміти, де та вертуха. Потім оп, вона все біля човника зверху йде от на такої глибині. Мені цього дуже і мало. Якщо є глядач, який такий самий, ну, як і я, Я не хочу, навіть неправильно показав, не з кривими руками, а ну, нема трішки досвіду з, вправлятися з вертухами. Ось о, два грама не треба, і, ну, може і більше можете спробувати поставити, якщо у вас палка така добряча, поджигувати. А якщо в півводички поганяти, то для початку можна ось о два грама поставити і спробувати набити руку. Набити руку. Чесно признаюся, чотири метри глибина, в два метри я точно так від, ну, набив руку, що дуже і дуже добре оці два грама контролюю. Вже навіть трішки іншу вертуху пробував, і теж в мене йде вона в тому горизонті, де стоїть рибка. Друзі, сьогодні отака чарівна паличка була Олівія від Азури до три і п'ять грама. Бачили, гнеться, не знаю, ті гарні окуня, якщо ну, були на камері, то значить бачили. Не було, то повірте мені на слово, гнеться вона дуже і дуже добре. Любі друзі, слава З С У!